У Покровську планують підвищити тарифи на послугу теплопостачання. За розрахунками, нові тарифи з ПДВ мають складати для населення 2520 гривень 10 копійок, на 74,8% вище за діючий тариф. Для бюджетних установ 3938 гривень 92 копійки, на 19,8% вище за діючий тариф. Для інших споживачів 7868 гривень 9 копійок, на 13,5% вище за діючий тариф. Тепловики зазначають, що тарифи не змінювалися вже декілька опалювальних періодів і наголошують на збитках. Так, за підсумками роботи у 2021 році збитки Покровськ тепломережі з основної діяльності склали більше 56 мільйонів гривень. У 2022 році з урахуванням фінансової підтримки з місцевого бюджету збитки склали більше 16 мільйонів гривень. Проте у квітні минулого року Кабмін рекомендував протягом воєнного стану не підвищувати тарифи на тепло та застосовувати їх на рівні, що діяв на 24 лютого 2022 року. Також діє мораторій на підвищення тарифів у сфері теплопостачання, запроваджений Верховною Радою 29 липня минулого року. Тарифи, які діяли для споживачів КП «Покровськ тепломережа» станом на 24 лютого 2022 року з ПДВ складають для населення 1441 гривня 69 копійок, для бюджетних установ та організацій 3649 гривень 96 копійок, для інших споживачів 6930 гривень 24 копійки. У жовтні минулого року тарифи Покровськ тепломережі були змінені розпорядженням Покровської МВА. Однак через мораторій на підвищення тарифів споживачі платили за тепло за розцінками, що діяли на 24 лютого 2022 року. Варто відзначити, що минулий опалювальний сезон був вкрай важким для покровчан. Чисельні пориви, як результат, цілі райони залишалися без тепла по декілька тижнів. Чи доведеться покровчанам у прийдешньому опалювальному сезоні сплачувати майже на 75% більше за тепло, покаже час. А ми продовжуємо пильно слідкувати за цією темою.